Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас десяте квітня. І вгадайте, що перед нами? Правильно, це азимина у таких тубусах. Віктор люб'язно поділився своїми насадженнями. Вже такі однорічні саджанці. Ми знаємо, що азимина дуже тяжко переносить пересадку, і тому бажано її садити зразу в такі, плюс до того азимина має стержневу кореневу систему, її треба садити в такі тубуси або контейнери, щоб вертикально мали багато, високу, висоту мали. О, вже дивлюся, проснулася ростова точка, саджанці гарні. Цей щось ростова зверху присохла, але бокові бруньки живі, я думаю, що вона відіб'є збоку. Значить, як я буду садити? Е, хоч у нас зараз температура в день більше двадцяти градусів, але все рівно земля ще не прогрілася. І я вчора викопав ямки, щоб прогрілася земля. Е, зараз заправлю ці ямки поживним ґрунтом. Ми знаємо, що азимина полюбляє слабокислі ґрунти, то в якості підкислювача і для того, щоб була рихла воздухопроникна земля, я буду додавати перепрівший сосновий опад, отаке ось хвойний опад, шишки. Це підстилка з лісу, але рік вона у мене була у компостній ямі, воно практично все перепрівше. І ще даю, дам посадкову яму е, супрофосу з формулою чотири, дванадцять, дванадцять і сірки двадцять п'ять. Теж буде сірка е, в майбутньому підкислювати трошки ґрунт. Змішую то все і е, обов'язково треба притінити. Поробив отакі зрізані циліндри. Зараз січенням двадцять п'ять на двадцять п'ять. Отакий он циліндр. Бачите, от вони стоять.
Вже посажу. А ще залию по відрові води вниз. Хоч вологи вроді досить зимової, але все рівно волога не помішає, так як я ґрунт вчора витягнув, він е, трошки підсох, ну і заодно нагрівся. А тепер треба його буде зволожити. Воду ми маємо, теж вода вже прогрілась, тепла, біля п'ятнадцяти градусів, бо корінці маракуй, е, азиміни, якщо їх травмувати, в холодному ґрунті можуть почати процес гниття і загине наш саджанець. Так що продовжуємо відео. Посадив я азиміну, гарно залив. Зараз вода входить. Зараз у нас восьма година ранку, ще сонечко лагідне. Лишилось мені її замульчувати. Зараз почищу від нутрії у вольєрі, замульчую і поставлю такі ковпаки. Посадили ми азиміну, чотири штучки. Садив я з інтервалом метр шістдесят, бо так у мене місця є на чотири штучки. То поки саджанці ще там полишалися, вони не мішають. Пам'ятаємо, що азиміна перші <clears throat> два роки любить в затінку рости. Ну, але все рівно її треба садити на сонячній стороні, що тоді, коли буде доросле дерево, щоб набирало добре цукри, суму активних температур, його треба садити на сонці. І бажано, щоб було цілий день там сонце. От у мене буде рядочок хурми, рядочок хурми тут і рядочок азиміни. Звичайно, лучше було би, щоб було навпаки, щоб була хурма з цієї сторони, а азиміна з цієї, щоб хурма затіняла трошки. Але вже як є, так є. Місця другого для посадки немає. Так що отака ситуація. Так як я і говорив, що посадили, полили, замульчував я, притінили, всередину всунув паличку зразу, коли <clears throat> садив.
Не знімав саме відео, як розрізав ті тубуси, бо двома руками треба було акуратненько розрізати. Коренева система ще була не заповнила повністю тубуса, але Віктор, при нагоді дуже вам велике дякую, зробив все по-господарськи, заправив тубусом дуже поживною, легкою, воздухопроникною і вологопроникною землею, плюс додав осмокот, що в тих тубусах ще б могла б та азиміна цей рік спокійно рости. З тим, мабуть, наміром він її садив, щоб вона ще рік росла, а потім її щепив. Але я зробив, зразу, думаю, посаджу її на постійне місце, щоб менше з неї було мороки з тими тубусами, бо тубуси пересихають, треба їх пильнувати, щоб не пересохли. А так виросте в мене азіміна, і якщо все буде нормально, на слідуючу весну, якщо вона дасть гарні прирости і буде гарний пагінець товстий, то на слідуючу весну е, зроблю щеплення культурним сортом. От і вся інформація. Е, садіть цю дуже цікаву культуру. Вона ще мало поширена у нас на Україні, але поширена в світі, дуже смачна. Тим більше, що в нас, що вона витримує наші морози, і щоб був асортимент більших фруктів. В свою колекцію я поповнив ще такою культурою, як азиміна. Слава Збройним силам України! Героям слава!